Розкажи трошки про саму технологію будівництва, бо я знаю, в Києві був тренд на такі недорогі заміські будинки, і вони будували з СІП-панели по цій канадській технології. І я знаю особисто історію мого друга, не дуже приємно, коли він купив такий будинок, вирішив зекономити, він коштував дешевше, ніж там цегляний, умовно кажучи, і в нього прорвала вода в цьому новому будинку, і все це дерево набухло, і йому прийшлося, ну, там, переплачувати дуже великі кошти, щоб це все відремонтувати. З чого ви будуєте і чому обрали саме таку технологію?
Тут ви попали не в брови, а в глаз, як то кажуть, тому що в березні, коли ми розпочали цей проєкт, його обмірковування, його започаткували, у нас була ідея все ж таки будувати з сіп-панелей, ну, тому що швидко, тому що війна, тому що люди, тому що людям треба десь жити і так далі. І ми місяць рухалися в напрямку будівництва з сіп-панелей. Але спілкуючись з місцевими у Львові та під Львовом, ми зрозуміли, що сіп-панелі для людей цей ринок він навряд чи сприйме, тому що про нього багато хто чув, але негативно сприймають. Будуючи собі будинок теж, я теж будував з газоблоку, з цегли і класичним методом, з залізобетонним перекриттям, тому що сіп-панель навіть офіційна гарантія, дають вони 10 років на свій продукт. Що таке 10 років для будинку? Це встигли заселитися, зробити ремонт, не встигли пожити, і гарантія вже в тебе сплинула. Тобто, що буде з ним далі, ніхто ж не розуміє. <laughs> Це достатньо ризиковано для мене.